Те, про що я зараз говорив, воно певною мірою перегукується із таким поняттям, яке сьогодні починається активно в Україні обговорюватися, це міські агломерації. І варто зауважити, що при розгляді змін до закону про добровільне об'єднання територіальних громад з'явилася була ініціатива, щоб заборонити створення об'єднаних територіальних громад в зоні доступності навколо міст обласного значення до прийняття закону про агломерацію. Звичайно, ця поправка не була проголосована, але вже з'явилися законопроекти про агломерацію, вони по-різному там регулюють це питання. Але по великому рахунку нинішнє законодавство дозволяє вирішувати проблеми, про які ми тільки що пробували говорити. Але давайте ми все-таки зупинимося на от таких загальноєвропейських трендах щодо агломерації і способів управління в цих територіях, і що є в цій частині в Україні, наскільки ми відповідаємо цим трендам і ну, розуміємо ідеологію, яка закладається в поняття агломерацій метрополій у Європі. Тобто, з одного боку, до буквально останніх там десяти років світ розвивався саме через бурхливий розвиток дуже великих і великих міст. Це було, як правило, одне місто, яке поступово розширювалося і ставало все більшим і більшим, і переходило в розряд глобального міста, там як Нью-Йорк, Шанхай, Лондон, там Сан-Паулу, це міста з десятками мільйонів населення. Саме там концентрувалося найбільше виробництво валового внутрішнього продукту держав, але у таких великих містах появлялися і свої проблеми, тому що з'являлися проблеми екології, забруднення повітря, зручності для життя, високий темп життя, психологічне навантаження і е, та ж сама утилізація відходів, каналізації, забезпечення безпеки на вулицях, коли цілі райони при зміні економічної структури ставали дуже небезпечними для життя. З іншого боку, у старих європейських державах Останні роки з зміною технологій почав проявлятися інший тренд. Тобто швидкість урбанізації почала падати, а в деяких країнах намітилась такий перекіс так званої руралізації, коли ніби кількість сільського населення, яка до недавнього часу постійно падала, тепер починає зростати. Насправді тут відбувається зростання так званих міст другого ярусу. Тобто є велике місто, на певній відстані від цього міста, відповідно до системи розселення, яке складається, є інші міста. І от люди, які втомилися від е, життя у великому місті, е, вони починають поступово розміщуватися у цих менших містах. Тобто частина – це міграції з великого міста до меншого. З іншого боку, молоді люди і активні люди, які йдуть з сільських територій, вириваються для того, щоб зробити собі соціальну кар'єру, там, майнову кар'єру, вони хочуть працювати у великому місті, де є більші заробітки, але в них не вистачає ресурсів для того, щоб там придбати квартиру і щоб там жити, тому що там життя дороге. Вони також розміщаються у цьому меншому місті. І таким чином починають зростати міста от навколо цього великого міста. Тобто створюється такий другий ярус, який починає зростати більшими темпами, ніж саме велике місто. І тут постає питання, що робити, яка ситуація з точки зору глобального зростання є кращою. Дотримання старого тренду постійного зростання великих міст чи іншого тренду зростання міст другого ярусу. Тому що в першому випадку це ніби більший В В П, в другому випадку це менші соціальні проблеми.